Поки сіль на повіках ріками воскреса, ти благаєш, аби не кров, а густа роса розливалась в долинах сонячних далебі. Ти благаєш, аби боліло лишень тобі. Це тобі таврувати тишу із молитов, сорочки вишивати раненим на любов, добувати тепло із прадідів пуповин і плекати майбутнє згіркле, немов полин. Поки сонце в долонях світиться, мов кришталь, ти гукаєш, щоб день той скоріше вже настав. Ну а поки у снах лунають вогні пожеж, де твої терикони й межі не розбереш, де руками, мов зорі, сяють твої міста, не лічи полеглих, краще рахуй до ста. Може, все це скінчиться зрештою далебі. І кому ж їх оплакувать, Боже, як не тобі? І кому вирізати із плоті нові хрести, поки мали лічити птахів і квіт ростить? Доки шибки ховають сльози тісних краплин, в нас вростає віків скоцюрблений часоплин.